Юліан Ейсмонд. Мої мисливські пригоди. На риковиську оленів у пущі Карпатській. Риковисько, гін благородних оленів, є вершиною полювання. Карпатська пуща здається чарівною казковою країною, в якій усі пори року чарують нас своєю незайманою красою. Поряд із зимовою білизною снігів, золото осінніх буків, біля літніх темно-синього кольору квітучих тирличів весняна яскрава зелень полонинських трав. Завдячуючи великій гостинності баронів Гроедель, мені у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році судилося побачити ті чуда і роздобути галузку ялиці в дикій Карпатській пущі, в самому серці Сколівщини. Але ж як гаряче молився я до приїзду до Львова, до святого Губерта. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року прибув я до Сколього, а звідтам машиною до Верхньої Демні, місця перебування баронів Гроедель до їхніх маєтків. Наступного дня в товаристві двох лісників я вирушив на полювання. Навколо гори в тумані, зарослі смереками, які звиваються вгору, як димкова курява туману, що підіймається. В темних берегах, що скочуються водою, що мчить прямо у вічнозелений опір. Входимо до лісу та підіймаємося високо в гори. Дрімучий ліс, що підіймається до гори, заслоняючи небо, огортає нас зеленою напівтемрявою. Десь у долині шумить потік. Лісовий струмок шепче по камінню, ковзаючи, як срібний вуж, під прогнилими колодами, коріннями дерев, камінні і занурюється в густі зарослі та спадає місцями срібним дощем з пухнастого моху. Направляємося вгору серпантином, потім зсувом. Дрібний щебінь летячого вниз каміння зсувається з-під ніг. Минаємо низький хвойний ліс, який у своїй нижній частині змертвілий, поруділий, з зеленими живими кронами, в непрохідній гущавині смерек, ялиць і європейських кедрів. Минаємо листяні позолочені гаї ліщини та буків, повних буйної рослинності, величезних оперених папоротей, темно-синіх суцвіть терличу, ожини, малини і яскраво-зеленої полонинської трави.
Спускаємося з них у пітьму ялицевої пущі. Нам знову закривають небо смереки, ялиці, буки і велетенські явори. Навколо накопичуються малахітові колоди повалених дерев. Вступаємо в дикий край, в страшенно красиві карпатські лісові чагарі. Під вирваним з серця землі корінням лісового велетня в глинистій болотяній ямі лісник показує мені купель оленів. Жахливе, вивернуте з корінням дерево повисло ніби в повітрі, над повною тьми, мороку безоднею. Здається, що в будь-яку хвилину рухне, впаде вниз по крутому схилу. В передвечірній хвилині в дикому борі ялиць, над падаючим в безодню струмком, перший раз я чую, як далекий грім ричання оленя десь з-під зелемінню. І відповідає йому виклик іншого самця протяжно. Перегукуються громовими перекатами любовних освідчень і бойових погроз сутенерів. Розмоклою від дощу стежкою встигаємо вниз до ревучих самців. В раптових неочікуваних поворотах стежка веде нас в прірву, слизька і руда, як і ржава гадина. Накриває її перегнилий лист, обломки дерев і камінний гравій перерізають русла падаючих вниз потоків. Зламані, розтрощені вітром смереки і явори стирчать в мертвій нерухомості в кам'яній гробниці гірського потоку, обростаючи зеленим мохом, сивим лишайником і опереною папороттю. Під нами закрадається чорна безодня. З-під наших ніг б'ють ключем гірські срібні джерела і з співучим булькотанням фільтрують кришталеву воду. А так то тиша. Тільки ричання оленів і тихий шепіт джерел. А в безодні шумна пісня гірського потоку. Цього вечора я не побачив благородного звіра. Зірвався холодний вихор, загудів у кронах буків і ялиць. Олені замовкли. Густий туман заслонив вершини гір. Ніч ми провели в колибі на вершині Зелеміня, тисяча сто сімдесят метрів над рівнем моря. Нас там чекала тепла вечеря і приємне тепло грубки.
На світанку виходимо на полювання. Навколо нас туман, через який видно тільки найближчі силуети ялиць. Решта світу потопає в хмарах. Десь внизу в безодні за туманами ричать олені. Сходимо крутою болотистою, розм'яклою від зливи, що йшла цілу ніч, стежкою, яка звивається серпантином. При найлегшому віянню вітру з зеленої дерев'яної гущі сиплються каскади дощових крапель. Повільно приближаємося до потоку, який впадає в кам'яну безодню. Вже здалеку чути його шум та біг. За цим потоком ричать олені. Гірський потік піниться і, розбиваючись в скалу, летить вниз. Над ним велетенські колоди схрещуються в смертельному падінні, як зелені мости. Переламані дерева нагадують трубки жахливих переламаних кісток. Слизьким скалистим карнизом переходимо через русло потоку. Ми є по його другій стороні. Ричання самця роздається вже зовсім недалеко. З букової гущі раптом з галасом вибігає світло-сірий лис. Затримується серед папороті на схилі гори та сердито гавкає. Ідемо далі. Не він. Благородний олень нас сюди заманив. Не його голос розноситься звідти в туманах. Ричання оленя потрясає пущу, як грім. Він перед нами в гущавині. За хвилину вийде на стежку, по якій ми мовчазно просуваємося. Чути, як він приближається. Серце завмирає в грудях, готуюсь до пострілу. Лісник схиляється до землі і пильно виглядає за звіром, який до нас приближається. Світло-сірий самець вимальовується з густої зелені. Це олень, корона якого складається з десяти відростків. Десятник. Не стріляти, шепоче лісник. Опускаю штуцер. Тієї ж хвилини, завиваючи вітер, повіяв від нас в бік оленя. Одним могутнім скачком красивий звір зникнув у нас перед очей в мороці зелені. Повертаємося до схованки. Починає іти дощ. Шмагає нас холодними батогами зливи.
По липкому глинистому схилу навпростець вибираємося до нарочного потоку. Перелазимо через широкі, зігнивші розм'яклі від вологи пні, врослі в землю, покриті мохом, буйною папороттю і ожиною, через розлоги вивернуте знутра землі коріння дерев, через уламки подрібнених дерев'яних колод чи стовпів і через кам'яні зсуви щебеню. Починає падати сніг, змішаний з дощем. Навколо повно оленячих слідів, чути в повітрі запах звіра. Минаємо глиняний кар'єр, ями зі стоячою водою, які служать купелями і зборищами, поруділі, затоптані місця оленячих залицянь. Але ричання ніде не чути. На вечірніх підслуховуваннях під зелемінню ми засіли над потоком на поваленому пні, подібному на чорного дракона. Розпочатий дуючим і трублячим бурчанням рик оленів сповістив нам про місце ясировки, годівлі, десятки за струмком. Самець то кидав короткі виклики, то знову протяжно ревів, але жоден суперник не відповідав. Єдиним відгуком був шум струмка і виття вітру у верхів'ях похмурих ялиць. Наступного дня з першою зорею вдосвіта ми були вже в горах. Цього разу йдемо на Гребенівець. Нас веде лісник пан Рудницький. Нас навколо оточував густий туман. Безнадійно падав холодний дощ, а з туману, як і минулого ранку, ревіли олені. Лісник пошепки розповідав мені про гірські пристанища, які мали бути місцем нашого полювання. Гребенівець є найдикішими лісовими хащами Сколівщини. В його недоступних лісових хащах перебувають ведмеді, олені, рисі, вовки та дикі кішки. Недавно на вовчій стежці в поставлених при стерві пастках зловився величезний ведмідь. Один із них вхопив його за передню лапу, другий за задню. Звір ведмідь розбив об дерево капкан з передньої лапи і втік в хащі з капканом на задній.
Лісник пан Крейцер пустив за ним собак, але вони незабаром почали скажено гавкати. Лісник, поспішаючи на їхній голос і міркуючи, що звір є з іншого боку собак, що напали на нього, несподівано наткнувся на розлюченого звіра, який понівечив йому обличчя. Тільки завдяки собакам лісник врятував собі життя. На його відчайдушний крик надбіг інший лісник і вбив ведмедя, розтрощивши одночасно кулею руку нещасного пана Крейцера, який намагався нанести удар ведмедю мисливським ножем. Кілька днів перед тим тут розігралася інша кривава драма. Селянин стеріг овес від диких кабанів. До вівса прийшов ведмідь. Селянин вхопив запалене поліно і кинув ним у звіра, хотячи його налякати. Але ведмідь вхопив нещасного в страшні обійми, затягнув в хащі і роздер. Молодим лісом проростає гребенівець, переплетіння диких дерев і кущів, непроходимі зарослі малини та ожини. Під ними в п'янкому морі зелені десь ричить олень. На літовисках, плаксиво стогнучи, відзивається інший. А дощ починає падати щораз більший і більший. Зривається вихор, сипле снігом. Олені замовкають, як зачаровані. Добираємося до верху Зелеміня, звідки відкривається краєвид на усю Сколівщину. На хвилю небо прояснюється. Через похмурі завали, як золота стріла, продирається сонячний промінь. Падає на далекий гірський схил, золотячи буковий ліс. По горах повзуть тумани. Внизу важкі хмари зливою проносяться по полонинах. Сірі тумани чіпляються за обривисті круті схили. Легкі хмаринки відлітають до вихорів, які димлять клубами білої пари, як вершини вулканів. А через легкий туман просвічуються затуманені лісові хребти Хом'яка, Корчанки, Магури. На літовиска, на гірській поляні через бінокль помічаю жируючого оленя, що пасеться. Його голова сховані за деревом, рогів не бачу. Мчимося вниз, як ураган, навпростець. З'їжджаємо по траві, ниряємо в збиту гущавину залитих водою кущів, перестрибуємо перешкоди, які трапляються на нашому шляху.
Досягаємо нарешті поляни, на якій я бачив самця. З готовим до вистрілу штуцером, з калатаючим від хвилювання й пориву серцем, я переходжу поляну тихо і обережно. Оленя немає. Щез, як дух. Гірська поляна обростає молочаєм, подібним до велетенських жовтих рум'янців, буйні кущі м'яти і грона темно-синіх дзбанків дзвіночків. На краю поляни при покладеній в корзинку для лизання солі жирує сарна. Повертає до нас солодкі чорні очі, нюхає вологими ніздрями, нарешті швидким стрибком щезає в гущавині переплетених кущів. Повертаємося до нашої колиби вранішньою дорогою. Внизу під нами звучить любовний дует, палка розмова гір. Кряхтить, стогне товстий олень. Відповідає йому лань. Голос оленя із-за туману є плаксивий та стогнучий, подібнутий до скарги, майже жалісний. А лань хрипло кряхтить, зазиваючи до себе коханця. Дике зачарування тими могутніми голосами, страшенно красивими в своїм началі первозванності, огортає душу. Голоси затихають і тануть, і розпливаються в тумані, який окутує цілий світ, гори і долини, звіра і мисливця, небо і землю, кохання і мисливський запал. Після обіду на гребенівці ричать два олені, обидва десь внизу, серед просякнутих зливою хащів. Дощ не припиняється ні на хвилину. На цей раз дует військовий, розмова суперників. Сходимо, а скоріше за все звалюємося на низ слизькими пропастями. Збігаємо по зсуву, як колода по струмку, по камінні, яке зсувається нам з-під ніг. Погружаємося в просякнуту вологою і насичену дощем гущавину. Дістаємося до якоїсь вузької стежки, покритої буйною рослинністю, оволодіваючи нею з усіх сторін. Помічаємо над ними вгорі на полонині оленя. Туман і віддаль унеможливлюють постріл. Красивий самець, ревучи, плентається помалу в хащі. Його вигляд милує око. Врешті щезає нам з очей, вмовкає.
Чекаємо, чи не з'явиться ближче. Його немає. А дощ ллє і ллє без упину. Раптом чуємо під нами оклик другого самця, оклик суперника. Роздається по горах, як грім. Починаємо тривожно бігти, що є сил, аби передчасно не змовк. Лише би встигнути, лише би підійти до звіра на віддаль пострілу. Стараюся встигнути за лісником, не загубити його з поля зору. Часом він мені пропадає в бездонному вирі зелені. Тоді прискорюю біг, оберігаючи тільки люфу штуцера від дощової води, яка сиплеться з кожної гілки. Шум зливи приглушує наші кроки. Підкрадаємося непомітно. Звір тут як тут. Лісник зупиняється і показує мені рукою якийсь темний образ в хащах. Я помічаю його. Олень! Переді мною. Швидко прицілююсь, але лісник дає знак. Він не бачив ще рогів. З пострілом треба почекати. Опускаю штуцер. Я вже тримав мушку на прицілі, але хащі заслоняли мені роги. Лісник рахує. Але ні він, ані я не бачимо добре рогів. «Стріляти!» – шепочу я. «Зараз!» І далі рахує. Мені здається, що це триває вічність. «Стріляти!» – повторюю я умліваючим від хвилювання голосом. Знову. «Зараз, зараз!» Впинаюся руками болісно в плече лісника, аби прискорити відповідь на те найважливіше болюче для мене питання, від якого залежить доля полювання і моє щастя. «Стріляти?» – питаю я останній раз лісника. «Рахую!» – відповідає він мені і рахує. Мене охоплює лють. Відчуваю, що постріл буде успішним і знаю, що така можливість може не видатися мені вже ніколи. А зараз олень щезає мені з очей. «Стріляти, чотирнадцятка!» – вирішує лісник. Але чотирнадцяти уже немає. Мене огортає безнадійний розпач. Лісник Рудницький повторює розпачливим голосом: «Лише би одну хвилину раніше, ту одну хвилину. Але я не бачив рогів, я не міг бачити, хай йому грець, та одна мить».
Я лягаю спати в похмурому настрою. Даремно намагаюся заснути. Грубка, яка стоїть перед ліжком, набирає фантастичного вигляду. З труби виростають роги. Стріляти! Зараз! Шепоче якийсь голос. Грубка, олень, грубка. Все починає вертітися у мене перед очима. Наступного дня на світанку вирушаємо останній раз із схованки на полювання. Сніг падав цілу ніч і вибілив усе навкруги. Цілий світ зробився якоюсь фантастичною зимовою казкою, якимсь сніговим сном, якимсь міражем. Смереки і ялиці пригнув білий покров. Полонини накрила незаймана білизна. Білі тумани розпростерлись навколо, а із-за тих туманів доноситься ричання оленів. Ідемо на гребенівець. Щільність дерев та переплетених кущів під сніговим килимом робить лісові хащі ще недоступнішими. Зрадливі безодні, накриті снігом, чигають, як пастки. Білі колоди і білі пні туляться вкупу, як снігові вершини. Посивів шумний бір ялиць, посивіли буки і величні явори. Під нами ричать олені, радимося, до якого підкрастися. А тим часом з-під зелеміня десь над нами в перлинному тумані звучить, як військовий відголос, кряхтіння товстого самця. Ми вирішуємо підкрастися до нього. Вирушаємо навпростець вгору, заваленою снігом доріжкою, а потім білим бездоріжжям встигаємо до снігової поляни, до яскраво-білої полонини, яка здалека просвічується наскрізь чорною пеленою ялиць і смеречин. А коли доходимо до тих ялиць на вершині снігового пагорба Плішки, в перлинному тумані з'являються, захоплюючи наші очі, прекрасний олень з могутніми рогами, кидаючи гордий виклик в білу гірську безодню. Ричить так, що його ричання відзивається відлунням. В долині відповідає йому плаксивим відголосом суперник.
Олень рухається до нас лісовою поляною. Коли він зупинився на білім пагорбі, поет переміг в мені мисливця. Зараз, коли в будь-який момент він може сховатися і зникнути в гущавині лісових хащів. Вчорашні болісні спогади будять в мені мисливця спраглого трофею. Не пам'ятаю, як я прицілився, не знаю, коли пролунав постріл, олень впав, як поражений блискавкою, навіть не поворухнувшись. Лісники знімають шкуру, четвертують м'ясо і розвішують його на товстих гілляках величезного бука, аби вберегти його від ведмедів та вовків. Білий сніг бруднить пурпурова кров. Один з лісників подає мені зламану галузку ялиці, вмочену в сукровицю, що витікає з рани королівського звіра. З білої безодні розноситься нове ричання, горде і визиваюче. Це вчорашня чотирнадцятка йде до плішки в супроводі ланів. Йде самець сильний, з розлогими рогами серед світло-сірого гарему. Раптом лані щось відчули нюхом, стрижуть вухами, звертають до нас солодкі очі. Почули кров. Лавиною кидається сполохана хмара в безодню, летить донизу скинене каміння, щезає світло-сірий звір в білій гущавині дерев Карпатській пущі. Повертаємося додому, несучи чудові роги товстого самця. Густий туман зникає з гір. Перший раз часу нашого перебування в лісових нетрях світить сонце, ніжить білий сніг, з-під якого показуються сині пучки терличу і зелені суцвіття полонинської трави костриці. Згадка про гірські полювання є як піднесені гори, як гори незаймані, як гори, сягаючі неба.